Даша, тут зачинено.
Соня! Соня! Соня!
Даша, а ми ще сюди прийдемо?
Серйозно, більш ніколи.
Даша, а де речі?
Я побігла тебе шукати.
Я Аня, я тут, із села. Тут не вперше вже таке. Що хочете, можу вам допомогти.
Пропадають речі, ми маємо право знати.
Та ви що, не бачили, як вона на вас дивилася? Ви що, не помітили?
Ань, ну ми не на допиті.
В селі відбуваються дивні речі. Вони можуть мати стосунок до того, що сталося у вас.
Та мені байдуже, де вона. Вона вкрала речі, вона нас зрадила, залишивши просто ось цю тупу записку.
А ти не подумала, що записка — це просто папір, а правда в людях?
Я піду її шукати.
Я не вірю, це взагалі як?
Це хто?
Тепер настав час сказати правду.
Це не кінець світу, просто будь чесною з нами.
Правду треба сказати, навіть якщо вона болюча.
Юля, скажи правду, все одно рано чи пізно все стане явним.